Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. У нас сьогодні понеділок. Це буде нове відео на наступний день. Дощ у нас сьогодні був. Так як нічого робити ми не будемо, тому що вже все мокре. Те, що планували робити, вже відмінилося, ну не знаю. Ще час є, можливо, ще щось і зробимо. А так, поки я зараз вільна від роботи. Вийшла зараз, хочу нарвати зелені, накришила там капусти з огірочком салат. Хочу зробити на вечір, то думаю, заразом зніму вам наш огляд городу нашого. Так як ми вже його подолали, висапали, то покажу, бо дощі йдуть, бур'яни дуже швидко заростуть, поки чистесенький. Подивимося, що у нас робиться на городі. Починаємо з кабачків. Кабачки, врожай, не встигаємо збирати. Дуже багато. Гарнесенькі всі. Посапали. Патісони так. Залишилися два кущі. Хоча тут <laughs> є пару є, он там лежать. Але толку з них. Це хіба що як будуть огірки, то з огірками закрить. Ну, вкинуть у баночку, тому що, щоб була повна баночка, навряд там щось буде. Рання картопля наша вже полягала. Треба накопати. Ну, сьогодні не буду, тому що вже сиро. Дощ пройшов такий, вже ж не перший дощ сьогодні. Оце так вона летить і нема, налетить і нема. І бачите, знов суне хмара. Це наш перчик. Вже дивіться, яка перчина. Будемо надіятися, що в цьому році буде врожай на перець, тому що в тому році взагалі нічого не було. І я планувала в цьому році взагалі нічого не сіяти, не садити, але дивлюся. Добре, що посіяла і щось ще й буде. Так, вернемося сюди. Порічку трішки вже позривали, Ксюха нарвала. Артем мені нарвав, я вже морозилку трохи положила, а це сьогодні нарвав, щоб на компот, ну не знаю, можливо, ще й зробимо. Треба малини ще нарвати. Капусту ранню я вже тут повирізала. Це залишила, думала, сьогодні вирву стебло качкам, але не знаю. Зараз побачимо. Так, цибуля вже зимова в нас лягає, бур'ян ми на ній не рвали і на часнику не рвали, тому що скоро копать, то не хочеться його толочити. Не те, не те.
Базилік мій, он дивіться, яка вже цибуля виглядає. Це зимова. От. Ось дивіться, яка вже вискакує. Вискакує, хоче вже, щоб вирвали. І тут ранній рядок капусти. Білокрилки, ви знаєте, десь поділася. Ми її вже не обробляли, але вже немає. Я не бачу, в принципі. Можливо, десь якийсь один і сидить. Ну, хай як хоче. Так, тут повисапали кабачки. Ті, що насаджували, лише три кущі зійшло, а три немає. Не знаю чому. З одного пакетика сіяли, але немає. Це ранні помідори, ті, що Віталівна купувала, щоб були ранні. Цвітуть, пов'язалися вже. Прям такі гарні ангрони. Чимало нав'язалося, і цвітуть, і в'яжуться. Треба ще засипати соломою почала. <clears throat> Ну так і не дозастеляли, тому що пішли сапати. Пішли сапати, а це як перець вкривала, то туди трохи кинула. Чисто на городі, аж любо дивитися. Це моркву ранню, що ми сіяли, вже рвемо повним ходом. Сьогодні посіяла вже в четвертий раз чорнобривці. Не знаю, не сходять взагалі. Не майорки не сходять, не домашні, не куповані не зійшли. Оце, що зійшло з купованих, але купувала дуже багато. Чому не сходять? Я не знаю чому. Ніби хтось, знаєте, <laughs> продає і жалкує, ну не сходить, чи таке насіння. А раз зійшло чорнобривці в колесах удвох. Курча з'їло. І з'їло так, я думала, його висаджу. З'їло просто під корінь. А це хтось мамі дав майорки, хтось домашні дав. І дивіться, посіяли, і вони буквально на третій день вже повискакували. Ну, хай я їх порозсаджую, хай трошки піднімуться. Гарненько так посходили. Це кріп, але вже теж починає стріляти. Вже й весняна цибуля лягає, тому що ми її дуже рано посадили. Вон кущ цвіте, плантація. Це молоденький кріп. Вже скоро буде декоративний сонях в мене цвісти. Моя красивенна рання капуста побита.
Ну нічого, ви знаєте, на салат, на борщ. Отакий кулачок. Мені якраз на борщ прям хватить, хватить з головою, ще й залишиться. Він ще ж підросте. Тут теж кріп. Плантація моркви вирвали. Чистенько, гарненько. Морква вже прям теж як цибуля вилазить он. Вже можна і тут спокійно рвати, використовувати. Ну, ми на тій ділянці рвемо. Біла кущовка. Гарні такі, ви знаєте, рвала зелень, вирвалася цибулинка така гарненька, прям гарна-гарна. А це, що я посадила на зелень, дивіться, вже повилазила. Один рядок взагалі ось гарненько. А цей от теж починає протикатися. Тут 4 рядочки я посадила. І буряки. Буряки вже як голови. <laughs> Як голови, гляньте. Я вже хочу шуби зробити із домашньої молодюсінької морквинки, бурячка. Треба картоплю ще копнути. Подивитися, що там з картоплею. Метелик, дивіться, гад літає на моркві. Що це таке? Мені дали ідею там, написали, дякую вам за ідею. Мені теж щось схотілося. Тут ось Серега вирвав горох. Так як ділянка гуляє, то я планувала сьогодні посадити 2 рядки картоплі, щоб була молода на осінь. Але так як дощ, не знаю. Можливо, ще, може, прийду і посажу, не знаю, побачу. Планувала, але дощ усе перебив. Перебив усю маліну, і воно, бачите, суне, суне. Кицюня. І тут огірочки, дивіться, висадила це із розсади, вже прям плететься. В теплиці вже ми збираємо огірки. Не буду відкривати, тому що воно все мокре. Не хочу навіть задирати. Кукурудза вже яка мені по плечі, ну трошки меншенька, не дуже прям, ну, вона не дуже велика росте, це ж ця є голландська добра. Огірочки, дивіться, он прям красунчики лежать. О, дивіться, які. Якби не був грязний, я б його вже б давно зірвала, б це поки б ходила, вже б захруськала б. Чистенько, все позбирали, нема ніде бур'яну. Оце ж хочу взяти соломою все затрусити, щоб більше не сапати, тому що земля волога, бур'ян буквально через декілька днів полізе ковром. Кукурудза ту, що насаджували, не зійшла там чомусь, намочила, насадила, хоча отам садили, не зійшло, те ж саме, не знаю чому. Що зійшло, те й зійшло.
Чисто. Любо дивитися на нашу роботу, на наші грядки. Ой, капусточка. Наша любима капусточка. А ще тут ось ранні помідори. Сюди трохи я їх пересадила. Тоже, дивіться, вже прям такі грони гарні. І капуста. Дивіться, ми не бризгали, десь ділася білокрилка. Нема. Нема. Там є, ну не літає. Але взагалі на більшість капусти я не бачу. Ось на синій нема. Вон де-не-де. Чи дощ її змив, чи де вона ділася, не знаю. Так що капуста росте. Надіємося, що буде врожай. Особливо хочу, щоб вродила синя. Я синю дуже люблю на салат, але вона чомусь не має, ну, не в'яжеться, не має головок у ній. Оце так буде стояти і все. Ну, будемо надіятися, що в цьому році щось буде такі прям лопаті-лопаті. <clears throat> Побачимо. Але така діляночка. Планували менше садити, ну, Віталіївні схотілося більше. Докупила, засадили прям півгорода. А тут дивіться, яка моя капуста, ця, що я стаканчики висаджувала рання. Прям доладні такі головки, правда, побита, але нічого. Ви знаєте, дощі йдуть, ціле весною гарно йшли дощі. Червень нас, ну, можна сказати, через день, а то й кожного дня. Хай він невеликий, але дощ іде. То вологи вистачає. І вона така соковита, аж солодка, просто солодка. Дині цвітуть, ну ще диньок я не бачу. Але по такій погоді не знаю, чи щось буде, тому що бахча таке не любить. Любить тепло, жару. Те ж саме і кавуни. Ну, кавуни там, мабуть, взагалі плачевні. Я якраз зараз зайду, подивлюся, тому що я давно туди не ходила. І наші помідори. Тоже чисті, чистесенькі, гарнесенькі. Позбирали все. Вже починають цвісти. Ті, що купили, то вже пов'язалися, а ці ще тільки цвітуть. О, щириця, дивіться. <laughs> Ма, подивися відео, це у твоєму кущі. Диви, яка. На твоїй ділянці. Ну, я вирвала. <laughs> Воно ж така ця, що й не видно, що бур'янина, нічого страшного.
О, гарбузи треба перебігти. Отут. Бо вітер, гляньте, позадирав. Ой, які гарбузики! Ой, які гарбузики! Ой, які хорошенькі! У мене ще один гарбуз минулорічний є. Це кашовики. А тут ось вже прямо цей зав'язався. Ой, так тут і не один. Це ті, що насіння добре луськать. Ось, дивіться, які. О! Ще й пов'язалися. Ой, сплелися так гарно. Хоч сапати тут не треба. Да, гарбузів понав'язувалося. І це ж садили ми насіння старе-старе. І кіт, головне, за мною йде. Старе-старе насіння кидали по жмені, воно зійшло і ще, бачите, ще й гарбузи будуть. Так. Піду щас гляну на кавуни. А воно все ж таки знов суне. Знов хмара суне. Мабуть, сьогодні вже все з роботою. Ніхто нічого робити не буде. Буде знов у нас відпочинок, да, кицюня? Підемо відпочивати. Нічого, робота не вовк у ліс не втече. Так, пішла я зараз перебіжу до своїх кавунів, подивлюся, якщо там щось буде нормальне, то покажу, якщо ні, то не покажу. Так, сокирки. Цвітучі сокирки. Дійшла я до своїх кавунів. Ну, я чомусь думала, буде гірше. Щось Серега казав, що такі взагалі погані, попропадали.
Нічого, плетуться. Ну тут ось один пропав. Це не страшно. Плетуться, ось плететься, вже он дивлюсь, і цвіт є. І дощ капотить. І Аня зараз буде бігти, наче коняка. Чо, цвітуть кавуни? <laughs> Ти ж не кавун. Дивіться, вже є цвіт. Ну нема тепла. Нема тепла і вони не сильно ростуть. Але треба пересапати, бо щось хлопці тут і фрезували, і сапали. Чисті. Не скажу, що взагалі погані, але треба пересапати. Ну, поки ще дощі, хай росте, потім пізніше висапаємо. Проснувся мій кавунчик, дивіться, той, що насаджували із зерна. Там нема. Чому? Не знаю. Тут один проснувся із... А скільки я садила? 5 зернин чи 3, я вже не пам'ятаю. Тут вже такі гарненькі. І тут ось єсть. А ці є всі, дивіться, ростуть. Не знаю, що він мене так налякав. То я й боялася сюди приходити. Серега ходив кожного дня до цих кавунів заглядав. Каже, щось погані, попропадали. Я дивлюся, пропало лише 2 кущі. Ну це не страшно. Немає тепла на них. Я думаю, що піде тепло, і вони тут заплетуть за декілька днів, і воно все тут сплетуть. О, трошки вже наче не капотить дощ. Так, тікай до хати, бо поки добіжу, так поки чорнобривці посіла, так промокла. Кицюня, показали ми наш город, поки чистенький, гарненький. Тому що вже у нас почалася консервація. До городу вже в нас діло не піде до сапки. Тож поки чистий, любо подивитися, то я і вам показала, що у нас на городі робиться. Тому що там почнеться собрати часник, викопати, цибулю. Ось порічки треба закрити, малину збирати. Ну, одним словом, роботи вистачає. Тож всім бажаю гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі. А я побігла, поки не застав мене дощ, тому що щось знов натягує, знов вітер піднімається. Побігла я.
Ні, сюди не піду, бо буду мокра. Мокра по пояс, трава зелена, здорова. Мокра.